Куда ти катиш? Куди? Ні-ні-ні-ні-ні, погнали дальше сюди, да. Ой-ой-ой, блін, а це важко, йо-моє, 20 тонн.
Чи знайомі ви з давньогрецькою міфологією? І чи знайоме вам ім'я Сізіф?
Хто такий Володя?
Я не знаю, хто такий Володя.
Я не знаю.
Я перший раз чую.
Володю не знаєте?
Ні.
Коротше кажучи, Сізіф – це правитель міста Коринф. Ви хочете запитати, навіщо я вам все це розповідаю? А тому що гра, в яку ми будемо грати, саме про Сізіфа і про його покарання за те, що він хотів уникнути смерті. А покарання полягає в тому, що йому знову і знову безкінечно потрібно катити камінь вгору. Просто катити камінь вгору. Камінь опускається, і він, ну, тобто Сізіф, знову повинен катити його вгору. І про це наша гра. А ви підписуйтеся на мій канал, ставте авансом вподобайку на це відео, тому що воно вже, я знаю, що воно буде дуже крутим. І погнали!
Так, ну що ж, ми починаємо з вами нову гру. Так, нам потрібно вибрати тут, що ми будемо катити. Ну, понятно, що. Дивіться, я просто хочу подивитися, що у нас ще є. Basketball, tire, beach ball. Beach ball, він повинен бути, напевно, легким. Я не знаю, чи тут вага ну, рахується, чи ні. Ну, коротше, чи тут просто, типу. Коротше, все. Ми граємо за просто камінь, я так поняла, і вага. О, бачите, вага 20 тонн. Я так зрозуміла, що у нас тут буде, типу, ще якісь перешкоди йти. Ну, коротше, прикольно. О, дивіться, прикольно. Мужичок такий подкачаний. Який у нас тут краєвид? Та ти що? А ти що, бігти не вмієш? О, вміє бігти. О, давайте по цьому пробіжимося, як по бордюру. Ми не можемо. Нас закрили. Ми в неволі. Що це за міфи про Сізіфа, чи що ми? Ми що, в міфі? О, controls. Да подожди, я ще не почитала. Ну все, от камінь покатився. Ну, все, пожалуйста. Я ще не прочитала нічого. Тут вообще-то може щось. Left, right, camera, zoom.
Так, ой, господи. О, нет, нет, на нас камінь, камінь катиться. Він рандомно катиться. Просто. Jump, move, run. А, ну все. Погнали. Ну, короче, куда ти катиш? Куди? Ні-ні-ні-ні-ні, погнали дальше сюди, да. Ой-ой-ой, блін, а це важко, ё-моё, 20 тонн. Воліт, а він не може його задавити? Оцей камінь не може задавити нашого мужичка? Пожалуйста, нет, нет. Ха-ха-ха. А, як це сложно йому. Ой-ой-ой. А мені оце цікаво. От, дивіться. О, ні, перешкоди! Ах ти зараза така! Так, тут палки якісь, ну ми по палкам проїдемо. Мені оце цікаво, чи будуть іще якісь перешкоди там, може, на нас хтось буде нападати. І це нам отуда аж вверх, триндець. Хто це порозкидав? Хто це придумав? Що це за змагання, незрозуміле? Ні, ну дуже цікаво, звісно, але інтересно, чого він один учасник. А де всі учасники інші? Ми їх не бачимо, будемо по черзі тащить цей камінь. Ні, ні, ні! Ой-ой-ой! Oh my God.
Oh my God, bro.
Якщо ми зараз його відпустимо, то він покатиться нафіг. Так, ми. А, ні, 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 ні! Куда? А! <laughs> Ну все. Триндець. І що нам показує? Що нам показує оце? Це наш fail? Спасибо. Блін. А. Ну, <laughs> столько, столько работали. И все, все напрасно. Воно даже палка тут. Іди сюди, ти непослушний шар. С самого начала. Так, не туди ти катиш його. Вибачте. Блін, це прикольно. <laughs> Ну, блін, а подивіться, наскільки нам далеко його треба закатити. Це триндець. Це прикиньте? Типа, press E. А, да я поняла, що тут може щось інше показати? Ні. То все дуже, дуже легко і просто. Да я не можу даже його. Ти можеш не катитися. О, господи. Так. Так, давай. Давай, дорогой. Давай, все. Він якийсь непослушний, цей шар. Так, треба його успокоїти. Так, треба так от. Оп, все, стой, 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 стой. От треба чуть-чуть його утихомирить. Він щось не хоче Ні! Ну опять він поїхав. Ну ні, ну куди ти поїхав? Я не можу тепер його ніяк здвинути. Він стояв по центру, все було хорошо. А тепер от все.
А тепер все, блін, капець. Я не можу. От він неспокійний, він, бачите, його крутить, вертить. От куди його крутить? От, а я не можу. Ну от все, опять зараза ця, зараза. Все. Тихо. Тихо! Хто це придумав? Так, все, погнали, давай. Джун-джун-джун-джун-джун-джун-джун-джун. Шарик, любимый, Нет! Шарик! Шарик! Спокойно, спокойно. Пожалуйста, без лишніх рухів, будь ласка. Так. Сізіф у нас дуже хороший паренёк! Блін, ну ми так хорошо катили його. О, все. Я думаю, ми на правильному путі. Треба, головне, дивитися, що там перед нами. Понімаєте? Він коли вгору катиться, він трошки послушніє, мені здається. Головне, його тримати в узді. От та тримати, тримати. Да, Сізіф, тримай. Ой, ну, зараза, хто положив тут ці ветки? Хто тут ці ветки положив? От як нам тепер оцю телегу оцю, як? Нет, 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 нет. Оп, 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 нет, нет. <laughs> Нет. Ну, пожалуйста, ну нет. Боже, я осознала, я все вже осознала. Боже, зачем я це включила? Це такий капець. Боже, я думала, це так просто буде, конечно. Фух, оце я ще кажу, якісь будуть ще нападіння на нас. Да які нападіння? Я не можу справитися з ветками і з шаром просто.
Господи, допоможи.
Які нападіння мені ще треба? Хтось щоб нападав, а я катила оце гамно. Ні, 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 ні. Оцей самий легкий уровень і все. Ніяких не пляжних шаров нам, нічого. Оцей уровень і все. Та ви що? Та, ну, та ви бачите, ну от що це, <laughs> куди ти його? Куда ти його толкаєш? Ну куда ти? Ой, Боже, жалко, що наш шар не може розплющити. Я б хотіла цього, правда. Хотіла так лягти під нього і все. А я граю тільки 5 минут, чи скільки там я граю. Ой, жесть, це просто жесть. Хто це строїв? Хто строїв цю полосу перешкод? Це жесть. Ну от він катиться, от именно там, де цей полено це лежить, блін, оце бревно.
Так, давай. От оці теж мішочки, треба їх теж обминуть. Давай, давай! Да-да-да! Ну, ні, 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 ну, ні, ну як він? Ну, ні, ну, подожди, та, стой, <laughs> подожди, давай поговоримо. <laughs> Ой, зараза, ох ти, яка хрень, ох, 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 ох. Хух. Буде прикольно, якщо в мене не вийде вообще <laughs> нікуди його докатить, ну ви представляєте? Аж отуди. Да це бред, я не справлюся. За це треба, я не знаю, 10 частин зняти таких відео, щоб я докатила його аж до верху. Так що я не обіцяю, що я з цим справлюсь, тому що це реально важко. <laughs> Блін. О, ну, хорошо. Тільки шкода, що. Ой-ой-ой, нет, нет! Оце погано, оце нельзя так от проходить. Ну, о, давай, давай, викатуй! <laughs> Викатуй на волю. Ну, от зараза. От він як пристане до нього, отак от з бочка, ото вже все. А, подождіть, ми ще можемо якось його повертати. Ой, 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 нет, ну нет, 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 нет! А, і м'ячик укатився. Ну зачем він укатився?
Хочете, я вам зараз розкажу, як лев ворочить?
Я буду плакати зараз. Мені погано. Господи, представте, як оце Сізіфу було. Він катив цей камінь на гору. І зачем? Спрашивается, зачем? Просто, щоб будь персонажем міфу. Щоб потім з нього робили фразеологізми. Не дай Бог, з мене хтось зробить фразеологізм.
Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови.
Сізіфова праця. Знаєте такий фразеологізм? Оце от він раді цього катив той шар кам'яний. І я зараз качу його. От токо здвинься. Токо здвинься! Дивіться, у мене вже хорошо виходить, да? Ми на отой шкарабанки отой ми завалились. Треба трошки її. Як її? Я не знаю, як її! Ні, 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 ні. Стоп, стоп, стоп! Нет, нет, нет! Ловлю, ловлю! Ловлю! <laughs>
Як мені погано, господи. Та за що? Та за що? Боже, за що? За що мені цей екранчик маленький? Я поняла, де мій шар. Я поняла, що він унизу, возле оцих ваших колон. Фу, блін. Зачем я це купила? Просто 65 гривень. Зачем? Мені що, ні на що 65 гривень потратить? Я могла купити собі, я не знаю, б могла стільки собі мівіни купити. Просто скільки? Ну, от зараз пачка мівіни, ну, десь гривень 14 стоїть, якщо без скидки. Це скільки треба? Ну, допустим, 15 — це 4 пачки мівіни. 4 пачки мівіни, а я граю в це. Я б могла їсти спокійно мівіну. Нет же ж, нет же ж, лишні гроші. Лишні гроші, Настя, да. Давай. Угу. Коти. Коти, конечно, давай. Коти ж тобі ж заняться нічим, правильно. От і кати свій камінь уверх. От куди? Куди він же зараз покотиться? Ой, так, сюди. Сюди. Катись! Катися! Нет, ну як? Що происходит просто? Ти, мурло, що ти робиш вообще в цій житті? Що ти руки отак от поставив? Що в них поставив? Та шортики не вспотіли після такої пробіжки наверх з камнем 20-тонним? Ти ж мій силач, давай. Ще ж хтось його ж отак от круглим зробив, цей камінь. Спеціально ж для цього соревновання. Для цього іспитання на прочність. Чи на що? Чи на удачу, чи на фізику, чи на шоу іспитання, я не понимаю. От вообще, от невозможно, він катиться в різні сторони. О, все, зловила дзен, все, погнали.
金钱看齐，墙上写着“秦香莲的32岁了，装个大。
Тихонечко, я сказала. Я сказала, тихонечко. Нет, тихонечко, тихонечко. Так, нет! Та ё-моё! Ах, як мені плохо, господи, Настя, зачем ти це робиш? Не скачуйте цю ігру ні в якому разі. Вам буде достатньо того, що ви побачили в цьому відео. Ніколи не скачуйте цю ігру. Купіть собі мівіни. Я не знаю. Купіть мандаринок кілограм. Щось таке розслабляюче, включіть. Я не то, що проти цієї гри. Ой, я вже не знаю. Я в неї граю 15 хвилин, а в мене таке відчуття, ніби я сама качу цю кулю, розумієте? А тут можна вийти от через ці ворота, пожалуйста. Випустіть мене!
Задрали. Нельзя вийти. Куди ти покатився? А ну йди сюди. Паразита кусок. Давай сюди. Та я знаю, як управлять! Тільки не можу. Вказують вони мені управління. Понимаєте? Не можу його контролювати. Він не контролюємий просто. Він непослушний, його треба наказати. Давай. Держим пряму лінію. Так. Боже, я бачу, що там вообще піпець. А ми не можемо просто отут пройти просто. Не можемо! Так, опора. Опора. Так. Дальше ідем. Ідем. Тихонько. Ідем, просто ідем. Проїжджаємо, прокачуємося. Да. Нікуди не зворачуємо, нікуди ми не... Ні, це поганий знак. Ми так не делаємо. Ми не отак от не перекатуємо шар. Ну все. Перекатила. Прикатилась? Прикатилась? І що, куди вона прикатилась? Так, це передишка. Передишка перед падінням. Ви бачите, що там далі? Там двигається все. Це издевательство. Я його зловлю, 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 ловлю, ловлю, ловлю! <laughs> Це якийсь трындець. О, давайте підемо подивимося, що там у нас таке. Щоб ознакомитися з цим всім. О, хороша телега. Ну, показує мені шар. Я поняла, що він там, я знаю. Я про нього не забула. Мені без нього не уйти, я поняла. Ну, тут отаке розвалене. Що тут? Дивіться, он тут що котиться. <laughs> Жесть. А як отут? Осюдою? Та ну це жесть, ребята. Воно мені показує, з якою скоростю воно катиться. О, остановився. Ні, не остановився. Ну, туди-сюди кататися буде. Оце ось сюдою треба пройти. Та ну це жесть. Прикиньте, з якою скоростю він потім буде катитися отсюди. Це жесть. Потім ось сюдою треба його прокатити. А тут а що? А тут куди? А тут а куди? А тут а куди? А, це наступний рівень. Йо-моє. Це жесть. І нам сюди його треба докатити, а тут типа застопиться тут. Це жесть.
Нам би хоча б сюди дійти. Я не кажу вже про той рівень. Це жорстко. Ладно, давайте пробіжимося. Чи він біжить? Ні, він не біжить. Ось він біжить. Ребята, я не знаю, як з цим справитися. У мене вже паніка починається. А що це за ті? Не були? Я їх не побачила зразу. Це жесть. Ми змогли дойти тільки ось сюди максимум. Максимум сюди змогли дойти. Ну, ще, в принципі, ще половину. Ну, там така половина, що це жесть. Оце ми не можемо ці перешкоди минуть. Фух, це жесть просто. Ну нічого, ми це зробимо. Я уверена, ми це зробимо. Треба просто приловчитися. А от мені цікаво, це ж left, right. Left, right. Jump. І для чого нам jump? Куди ти його катиш? Отстань від нього. Дай спокій камню. Ну от, все, розколбасив його. Ну, спасибо. Ну от зачем ти його розколбасив? Спокійно, іди просто. Все, ідемо. Ми вибрали неправильний путь. Неправильна дорога у нас. Так, все, ось так от. Йдемо. Так, все, ми правильно йдемо. Ми йдемо, ми йдемо, ми йдемо. Ми йдемо, ми йдемо, ми йдемо, ми з камнем двох ідемо. Ми з камнем двох ідемо. Ми тут отдохнем, ми тут отдохнем. Ми йдем. Ми йдем двох з камнем. Ми йдем. Ой. Ай, ой, ай, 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 ай. Так, треба повільно. Повільно йти. Тихо, не толкайся!
Oh my God, bro.
Ну він його пинає. Я хочу, щоб він просто остановився. Він не може. Так, ладно, йдемо. Тихо. Спокойствие. Только спокойствие. Просто абсолютне. Абсолютне спокойствие. Я сказала. Спокойно. Просто ми вже пройшли ту штучку. Ми там не пройдемо. Просто ми там не пройдемо. Просто не пройдемо. Стоп! Ну, от, стой. Просто остановись. Так, нам сюда. Нам тихонечко сюда.
Ух, мені плохо. Мені уже плохо. У мене поднимается давление. Нет, куда? Куда ты? Нет! Я запрещаю таким заниматься. Що мені сказати? Ну нічого, у мене навики улучшаються. Набагато лучше навики стали. Хорошо. Йдем. Ну от його колбасить і все, ну я не можу. Треба його якось. Зупинись.
Замри!
Просто зупинись. Не треба колбаситися. Ти можеш його не пінать, пожалуйста. Просто його кати. Повільно. Не треба його пихать. Він не може пихати, якщо не пихать, якщо в нього немає, типа, опори. Якщо є опора, то він просто стоїть. Що хорошо. Ну от, все. А я не можу, мені смішно просто з цього. Ух, ой, ладно. Давай, давай, не видумуй, не треба тобі вниз. Зачем тобі вниз? Яка сила тяжіння? Ти що, прикалуєшся? Ніякої сили тяжіння нема. Це все видумки. Це все видумки фізиків, там, ядерників. Не видумуй. Камішок, йдем. Ти легенька пушиночка. Я нічого не знаю. Не туди я його качу, господи. Да, сюда, сюда, сюда. Правильно, правильно, правильно. Просто кати, просто кати. Ми проходимо, проходимо. Так, дальше, дальше. Бачите? Ми вже. Молодці! Нет, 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 нет! О, як це важко. От вона камера отак от проходить, і ми теряємо контроль над камнем. Це легкий уровень, це саме. Первый легкий уровень! Первый легкий уровень! Дивіться, ми вже багато пройшли з вами. Так, все, хорошо, до цієї сторони прийшли. Хорошо. Ми просто проїжджаємо. Так, а що там далі? Нам треба туди приїхати. Так. Дивіться, як я багато вже пройшла. Я надіюсь, що ми зараз не умремо тут. Бо я здохну. Якщо ми умремо, то я здохну просто.
Колеса, колеса, срані колеса! Куда катишься? Куда катишься? Куда? Я не разрешала никуда деваться! No! Нет! Стой, держи его! Нет! Куда ты? Ти срань, боже! Яка срань, господи! Боже! Дивіться на нього! Ви подивіться на нього, він умирає. Він просто осознає, наскільки йому больно. Йому настільки больно, що це просто. Сізіф, як ти мог його упустити? Ти! Ти руки колодці. Що це таке? Зачем він це зробив? Просто навіщо він це зробив? Ух, бідони, бідони, пошли. Так, хорошо, бідони. No! Нет. Ну, все, бачите, от у мене така сама реакція, як і у Сізіфа. Друзі, ви не будете на мене обіжатися, якщо я не зможу пройти цей рівень. Просто, ну, я не знаю, для мене це нереально. Я просто вже не можу. Подивіться, це нам ще аж сюди. Я не знаю, ну це нереально. Я вже, блін, ну тут стільки граю, а тут потім, та ти ж, та ви що, я це не пройду. Ні, ну, до речі, тут може стопорнуться цей камінь. Ой, фух. Так, друзі, давайте на цьому я завершу. Але якщо ви дуже хочете, щоб я його пройшла, то це відео повинно зібрати, я не знаю, 100 лайків для вас. Я роблю посильну задачу 100 вподобайок на цьому відео. І я все ж таки зроблю це і докачу цей камінь от сюди. Він опиниться тут. Все. Якщо тут на відео цьому буде 100 лайків. Так що давайте попрацюємо над цим. Це посильна задача. Той, хто подивився, поставив лайк, підпишіться на мій канал. Того що, блін, я не знаю. Я вважаю, що відосики прикольні і взагалі треба підтримувати людей, якщо вам подобається те, що вони роблять. Я буду вдячна вам за підписку, за ваш лайк, за ваш коментар, якщо ви захочете його написати. Наприклад, як вам гра, чи взагалі як ваші справи. <laughs> Да. Тому всім пока-пока.